Драцена втратила декоративність. Що робити? Ось бачимо, вже сформована драцена протягом багатьох років. Вже витягнулася, повикривлювалася. Вона в мене стояла ось так зв'язана. Ось. Але мені вже не подобається. Хочу її обновити. Для цього беру секатор. І ось буду зрізати половинку. Такі ось залишу пеньочки. Хто з пеньочків є садять. Я ось зараз зрізані поставлю в водичку. Ця драценка також відійде. Знизу у мене вулканічний оксаліс. Ось. Цей підріжу коротше, десь ось так. І заново переукоріню. А тут у нас напускає драценка, щоб вона була пишніша. Щоб була красуня. Грунт недавно поміняний, оксаліс знизу посаджений, щоб зберегти декоративність рослинки. Ці гілочки ми поставимо у водичку. Ось і все. Поставила в баночку, навіть гілочку, яку зрізала без верхівочки, всі поставила на вкорінення в водичку. Все, будемо очікувати на оновлення драцени, а гілочки, щоб кинули корінці. Всім пока-пока!